Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я знову був на молдовському кордоні. Був на молдовському кордоні і жовті прапорці. Два жовті прапорці неподалік міста Сокиряни за 100 метрів від молдовського кордону на дорозі, де проходить прикордонні патрулі, проїжджає автотранспорт. Два жовті прапорці прямо на кущах начеплені на дорозі, де йде автотранспорт до молдовського кордону, за 100 метрів від молдовського кордону, і по цій дорозі ходять прикордонні патрулі. І ніхто не повідомляє на спецлінію 102, що жовті два прапорці, що вони мітять, хто їх повісив прямо на дорозі. Ніхто з прикордонників навіть і не звертає на це увагу, хоча вони йдуть попри ці прапорці, і треба бути сліпими, щоб їх не бачити. Коротше кажучи, визиваю я наряд поліції місцевої сокирянської, дзвоню на 102, і приїжджає наша поліція. І дивиться ось такими очима на ці прапорці. Стомлений сьогодні. Знову патрулював молдовський кордон, патрулював не сам. Допомагали мені добрі люди. Не знаю, до чого йде у нас. Не знаю просто, що буде. Придністров'я, російські диверсанти в Молдові і жовті прапорці за 100 метрів від молдовського кордону, україно-молдовського кордону, на дорозі, де йде автотранспорт до Республіки Молдови, і на дорозі, де проходять прикордонні наряди. Хто їх ставить, ці жовті прапорці, з якою метою? Я думаю, недобрі люди ставлять із недоброю метою. А що роблять наші правоохоронці? Так, вони приїжджають, коли Ігор Швець знаходить жовті прапорці. І за це їм дякую, хоч приїхали. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Буду і далі за допомогою людей патрулювати молдовський кордон. Тримаємо тил разом до перемоги. Слава Україні!